Триває наш телемарафон «Герої не вмирають». І зараз у нас співрозмовник у студії Андрій Ляшук, лірник, учасник Майдану, творча людина з великим серцем. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви як активний учасник Майдану, хто своєю піснею зігрівали душі українців, ми сьогодні вшановуємо пам'ять Небесної Сотні, людей, які загинули за наше демократичне майбутнє. Як ви вважаєте, чи зуміли українці продовжити героїзм цих сміливих чоловіків?
Звичайно, я, я вважаю, що Майдан це був, це був дуже важливий етап в тому, в тому здобуванні Україною е, волі та незалежності. І пригадуючи зараз ті, зараз ті події, коли мені довелось бувати в Києві, е, приймати участь у концертах і в Київській міській адміністрації, і на, на великій сцені Майдану. Хочу сказати, що це, що це, звичайно, був дуже важливий етап, і, і все-таки це все було недаремно, як дехто сьогодні говорить, що могло б Майдана і не бути.
А ви вірите, що його могло не бути?
Ну, розумієте, історія – це дуже, дуже складна річ. І, звичайно, світ розвивається і як еволюційним шляхом, але приходять моменти, коли, коли поміняти щось еволюційним шляхом не можна, і коли потрібна лише революція. Саме той, той момент це і був Майдан.
Зараз, мабуть, трішки забулося, але вже тоді, наскільки я пам'ятаю, була така хвиля нарікань, яка зростала, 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 і всі тоді казали неодноразово, що щось буде, щось буде. Це було ще до Майдану. Ну, тут, власне, ми мали Майдан. А як вам запам'яталась сцена і саме перебування в Києві? Не було страшно виступати перед таким багатотисячним натовпом в такий важкий час?
Ну, я думаю, що важче все-таки було тим людям, які були на цьому рубежі між Майданом і Беркутом. Але сцена – це теж, це теж такий важливий рубіж. І ну, не страшно було і не важко. Це навпаки, я би сказав, був такий підйом і
Момент піднесення.
так, так, і Коли, коли виступаєш і дивишся на людей, які тебе, які тебе слухають уважно, які навіть хтось слухає на колінах, розумієте? Це, це просто, ну, це не передати, це, це незабутньо. І коли ти співаєш речі, які співали лірники чи кобзарі триста років назад, і, і ці люди тебе розуміють, які тебе слухають, вони, вони розуміють, що це не просто от сьогодні настав якийсь момент і вони там виборюють, а вони асоціюють себе з тією історією здобуття незалежності України.
Пане Андрію, у вас є коло слухачів, які і були, і є, і певно, що будуть і надалі, але чи змінилося це коло до революції і після революції? Чи стали вас слухати більше і чи стали взагалі люди пісні історичного спрямування і ліру слухати більше, такий от народний інструмент? Чи виник інтерес?
Так, звичайно, стали. Просто е, це, е, Майдан, чи Революція Гідності, як це вірніше називати, це був не лише отакий от е, рубіж, в якому там ми фізично брали участь, а це, на, це був, це подія ментального рівня. І багато людей, вони, які до того, можливо, і не звертали, вони навіть не думали про те, що вони там не асоціювали себе з українством. Це став рубіж, який поміняв людей, які там багато хто почав спілкуватися українською мовою, багато хто звернув, е, звернув свою увагу на історію України, на, на, на традиційну музику України, України. І я би сказав, що просто це відчувається реально, що багато людей зацікавились і таким мистецтвом.
Хоча б згадали, що такі історії, як мінімум. Ви своєю піснею, ви і інші люди, які виступали, ви були, можна сказати, душею і серцем Майдану, бо пісня, вона надихає, і я би хотіла, щоб ви зіграли щось, і щоб наші глядачі могли послухати, якщо ваша ласка.
Давайте я спробую виконати. Це буде все-таки не мінорний, це буде мажорний кант, кант вісімнадцятого сторіччя. Називається «Хто кріпко на Бога уповає». Можливо, не зовсім будуть зрозумілі ті слова та мова, якою, якою писали пісні в вісімнадцятому сторіччі, але е, суть в чому? Що коли сильна твоя віра, коли ти крепко віриш в Бога і в те, що ти робиш, то тобі нічого не страшно. Будь-що ти здолаєш. Секундочку.
Хто кріпко на Бога уповая, тот недвижим смотрить на вся злая, ему ні в народі мятеж видимий, не страшен мучитель звіровидний. Не страшен із облак гром парящий, ниже от южных стран вітр шумящий, когда він смертного страха полини, фіно-балтицькі двіжать волини, когда він смертного страха полини, фіно-балтицькі двіжать волини. А ще мір, а ще мір сокрушен розпадеться, ніже сей муж тогда содрогнеться, прах тіло розбіє падіж лютий, а духа не може і двинути. Хто кріпко на Бога уповая, тот недвижим смотрить на вся злая, ему ні в народі мятеж видний, не страшен мучитель звіровидний.
І героїзм у цій пісні просто неймовірно. І не дивно, що саме такі речі запалюють людей, очі і серця. Скажіть, які, на вашу думку, можна назвати здобутки Майдану, здобутки революції, от навіть крім національної свідомості, про яку ми вже говорили, що би ви ще назвали?
Все-таки багато людей почали мислити по-іншому. Я і часто якось оцінюю, оцінюю свої якісь поступки з тої точки зору. Знаєте, це як цензура якась. Робиш щось не так і думаєш, чому ці хлопці померли, а я зараз, а я зараз роблю такі речі. І багато хто просто вийшов з цієї зони комфорту, з того, з того совковості і почали, і почали робити якісь реальні речі, почали щось змінювати. Звичайно, багато залишилось тих людей, які хотіли би жити так, як це було раніше.
Та ж корупція, яку дуже важко викорінити.
Але вона ж так само і далі триває, ця корупція, можливо, не в такій мірі чи в такій, ну важко про це судити.
Це неможливо змінити в один день. Ні одна революція ще отак от е, просто не міняла все в один день. Це, це процес, але, але той Майдан та Революція Гідності, вона нас заставляє це змінювати. Це просто, це був перший крок до того, щоб щось змінити. Я, я так вважаю.
А чи вірите ви, що можна змінити систему нашої влади в Україні? Ми бачимо, що люди, які обіцяють на Майдані перед натовпом одне, приходять до влади, і ми бачимо дуже негарні речі, спостерігаємо. І часом складається враження, ну невже ж це взагалі ніколи не зміниться, чи це можливо?
Я вважаю, що це реально, що це зміниться обов'язково.
А якою б ви хотіли бачити нову Україну?
Та, мабуть, такою, як і ви. Я, звичайно, ми мріємо про Україну, де, е, де би всі були щасливі, де би кожен міг е, достойно заробляти, е, добре жити, патріотична країна. Ну, це навіть тема окремої передачі, коли ми можемо говорити про Україну, якою б вона мала бути.
І наостанок, пане Андрію, як би ви вважали, слід вшанувати і вшановувати наших героїв Небесної Сотні?
Ми мусимо, перш за все, пам'ятати про те, що вони зробили, і, і змінювати цю країну. Тобто досягнути того, за що люди поклали своє життя.
Серед ваших знайомих, певно, багато ваших і сподвижників було так само на Майдані. І чи продовжуєте ви зараз згадувати такі речі, і чи проводите, можливо, бесіди з іншими вашими колегами по музиці, по цьому спрямуванню, хто є за кордоном зараз? Я знаю, що ви спілкуєтесь не тільки з українцями, чи вони пам'ятають, чи вони слідкують за Україною?
А вже ж весь світ слідкує за Україною, і після Майдану мені довелося бути в багатьох країнах. Я був, спілкувався з людьми, які, які знаходячись там, далеко від України, але е, вносять свою лепту, які там працюють як волонтери, допомагають, е, роблять те, що можуть. І, звичайно, ті люди, з якими я познайомився під час Майдану, е, це, я би сказав, такі дуже глибокі і сильні знайомства. Це ті мої друзі, з якими ми і, і далі щось робимо. І Приємно згадувати навіть ті часи, хоч і такі тяжкі, коли ми з ними, коли ми з ними познайомились і, і, і почали щось робити, щось змінювати в цьому житті.
Тобто доля подарувала вашому житті і нових людей, нових побратимів.
Так, так.
Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Глядачам нагадаю, що телемарафон «Герої не вмирають» триває. В студії у нас був відомий лірник, учасник Майдану Андрій Ляшук. І надалі, буквально вже за кілька секунд, ви зможете подивитися продовження фільму Сергія Возниці «Майдан» для українців, про українців. До речі, фільм всесвітньо відомий, оскільки два роки тому він брав участь у Каннському фестивалі. Не перемикайте, слідкуйте за нашим ефіром.